Радість. Світи, моє світло, світи, з тобою я йду крізь світи, тільки з тобою іду, назавжди з тобою буду. Яскраво із мене світи, щоб радісно було іти. Завжди я з тобою ішов, себе в тобі врешті знайшов. Світло моє, не згасай, ти є моє щастя, мій рай, бо ти є не просто пригода, бо ти моя суть і природа. Тебе я в собі віднайшов, у собі признав тебе знов, в тобі розчинився водою, признався, що я є тобою. Тепер тебе бачу в росинці, у квіточці і в травинці. Ти є у повітрі прозорім, ти всесвітом є неозорим, тобою живе все довкола, ти істина ясночола. Радію від цього пізнання, у цілісності все єднання.